Доброго вечора! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього ефіру – це зміни у розмірі виплат сім'ям членам родин військових у разі потрапляння в полон або зникнення безвісти військовослужбовця. З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року набрали чинності зміни до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, які Верховна Рада ухвалила ще в жовтні минулого року, згідно яких виплати безвісти зниклим військовим та захисникам, що перебувають у полоні, нараховуються інакше. Мова йде саме про порядок виплат, а не про їх розмір. Зокрема, змінились принципи черговості людей, які можуть претендувати на ці кошти. Виокремилось поняття особистого розпорядження військовослужбовця. Також окрема сума коштів тепер залишається у військовій частині до того часу, поки захисник не повернеться з полону або не буде знайдений, якщо інше не буде встановлено відповідним рішенням суду. Отож, одна з найголовніших змін – це обмеження суми виплат. Відтепер половина нарахованого грошового забезпечення, тобто п'ятдесят відсотків від суми, щомісяця залишається на рахунку у військовій частині, а половину отримують родичі. Кошти, які накопичуються, отримує безпосередньо військовослужбовець після того, як повернеться з полону, або як буде знайдений, звісно ж, за умови, якщо не будуть встановлені інші обставини, зокрема щодо його смерті. Як відомо, до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року порядок виплат сім'ям полонених був наступний. Існувало три черги, до яких входили члени сім'ї та родичі захисника. Наприклад, до першої черги входили дружина та неповнолітні діти, до другої – дорослі діти, а батьки військовослужбовця – аж до третьої. Тому, якщо захисник був одружений, компенсація за перебування в полоні чи за статус безвісти зниклого виплачувалася його дружині, а представники інших черг не отримували нічого. Наразі ж дружина, неповнолітні діти або діти з інвалідністю будь-якого віку та батьки включені до першої черги і будуть щомісяця отримувати рівні частини від грошового забезпечення. Логіка ініціаторів закону була наступна. Через численні судові спори між дружинами та батьками захисників за розподілення вказаних виплат треба урівняти їх в правах і автоматично розподілити кошти. Що стосується спадкового законодавства, то дружина, діти та батьки аналогічним чином відносяться до першої лінії спадкування, що й було прирівняно за аналогією у даному випадку. Якщо ж у захисника немає родичів першої черги, розподілення коштів наступне.
вісімдесят відсотків залишається у військовій частині, а двадцять відсотків виплачують представникам інших черг. Ще одна важлива зміна, передбачена законом. Військові мають право самостійно вирішувати, хто з рідних отримає виплати на випадок їхнього зникнення безвісти або потрапляння в полон, написавши особисте розпорядження. Віднині, в разі відсутності такого особистого розпорядження, кошти виплачуватимуться наступним чином. п'ятдесят відсотків виплати розподілятимуть рівними частинами між представниками родини першої черги, тобто дружиною, чоловіком, законним представником неповнолітніх дітей, дітьми з інвалідністю з дитинства та їхніми представниками та батьками військовослужбовця, окрім осіб, що отримують аліменти та батьків, позбавлених батьківських прав. У разі відсутності представників першої черги двадцять відсотків забезпечення розподіляється рівними частинами між представниками другої черги. До неї входять повнолітні діти, рідні брати-сестри, законних представником яких є військовий. п'ятдесят або вісімдесят відсотків невиплачених коштів залишається у військовій частині доти, поки захисник не повернеться. Якщо військовий загинув або оголошений судом померлим, ці гроші війдуть до спадкового майна. У новому перерозподілі, на нашу думку, є переваги, адже військовослужбовець самостійно може визначити, хто отримує сто відсотків його грошового забезпечення, а не п'ятдесят відсотків, як визначено новими правилами. Може сам розподілити кошти, наприклад, все грошове забезпечення дружині або по п'ятдесят відсотків дружині та батькам. В результаті виплати безвісти зниклим будуть розподілені більш справедливо, щоб у майбутньому гроші дісталися тим рідним, які цього найбільше потребують, а не тим, з якими він не підтримує контакт, наприклад, батько захисника, який не брав участі у його вихованні, водночас претендуватиме на частину виплат. Написати особисте розпорядження можна у довільній формі. Головне – чітко вказати, хто має отримувати виплати безвісти зниклим та полоненим, і зафіксувати конкретні відсоткові значення. При цьому звертаємо вашу увагу на те, що військовослужбовці, які добровільно здалися в полон, дезертували або самовільно залишили військові частини, позбавляються будь-яких виплат. Згідно із законом, Т Ц К та С П мають право отримати витяги з реєстрів на всіх родичів військовополонених або безвісти зниклих, що претендують на виплату грошового забезпечення, та надати їх військовим частинам. З-поміж наведеного, президент Володимир Зеленський підписав закон, що відновлює право військовослужбовців на звільнення зі служби у разі загибелі або зникнення безвісти зниклих брата або сестри. Щоб отримати такі виплати, потрібно звернутися до командира військової частини та надати пакет документів. А саме, це усі сторінки паспорта або інших документів, що належать неповнолітнім членам сім'ї. Знадобляться довідки про реєстрацію з місця проживання, тобто прописка, якщо вона є у паспорті, то ця довідка не потрібна.
Свідоцтво про шлюб та народження дітей, якщо військовополонений, наприклад, одружений та має дітей, а також ідентифікаційний номер. Така виплата здійснюється відповідно до заяви члена родини на ім'я командира. Протягом п'ятнадцяти днів командир приймає рішення про надання виплати або про відмову. Варто розуміти, що відмову можна оскаржити до суду. Окрім того, звертаємо вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі. Сподіваюся, що ми сьогодні були вам корисні. З вами була адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. Якщо у вас виникли питання стосовно нарахування та розподілу виплат, то рекомендуємо скористатися допомогою професіоналів. За більш детальною інформацією та задля запису на консультацію звертайтесь за номером телефону плюс три вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один.
Вітаю! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього ефіру – нововведення в наданні відстрочки, а також дещо про штрафи як виду адміністративного стягнення. Основним документом, окрім профільного закону про мобілізацію, яким передбачено процедуру мобілізації, а також надання відстрочок, є, звичайно ж, постанова Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят, якою затверджується порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, до якої час від часу вносять ті чи інші зміни. Відтак, в останніх таких нововведеннях було змінено порядок надання та продовження відстрочок громадянам, що у свою чергу викликало багато питань, серед яких ті особи, які мають право на відстрочки, зможуть автоматично її продовжувати. Зокрема, мова йде про студентів вищих навчальних закладів денної форми навчання, батьків трьох і більше дітей, а також інвалідів. Головною умовою є дотримання певних умов, зокрема вчасно оновлені військово-облікові документи. У такому разі інформація про їх відстрочку без проблем відображатиметься в додатку «Резерв плюс». За таких обставин це дає можливість у подальшому особисто не з'являтись до відповідного Т Ц К та С П, і відстрочка буде продовжуватись автоматично. При цьому звертаємо вашу увагу на той факт, що безпроблемно надається відстрочка автоматично лише тому батьку, в якого всі три дитини від однієї жінки, і така інформація наявна у відповідних реєстрах. Ті ж, хто раніше не мали відстрочки, але мають таке право, мають пройти повну процедуру отримання відстрочки, передбачену чинним законодавством. Постанова Кабінету міністрів України п'ятсот шістдесят містить таку норму. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. Скажу одразу, що різні Т Ц К та С П по-своєму тлумачать це правило. Хтось дійсно оформлює відстрочку на період існування підстави, наприклад, до вісімнадцятиріччя дитини з інвалідністю. Але в більшості випадків відстрочка оформляється до дати, коли планується закінчення воєнного стану, а точніше до дати, до якої оголошено загальну мобілізацію. Які ще нововведення набули чинності нещодавно? На В Л К можна записатися добровільно за власним бажанням через додаток «Резерв плюс».
З'явилась можливість згенерувати направлення на В Л К через вказаний додаток. При цьому раджу не робити це просто з цікавості, адже невчасне проходження В Л К за направленням може мати наслідком притягнення до адміністративної відповідальності. Робіть направлення тоді, коли є готовність пройти В Л К у найближчі дні. Також це сповіщення з деталями щодо проходження В Л К надійде вам уже протягом доби. Після проходження комісії не потрібно відвідувати Т Ц К. Дані автоматично будуть вноситись до реєстру «Оберіг». Електронне направлення дійсне протягом тридцяти днів. При цьому звертаємо вашу увагу на те, що довідка В Л К про придатність військовозобов'язаного до військової служби дійсна протягом року з дня закінчення медичного огляду, а відтак зобов'язаним треба оновлювати медичну інформацію щороку. Окремо хочу зауважити, що з першого вересня поточного року документація, яка створюється в процесі військово-лікарської експертизи, тобто під час проходження В Л К, створюється виключно в електронній формі. Аналогічним чином це стосується і медичної документації військовозобов'язаного, що проходить В Л К, врахуванню підлягає виключно та медична документація і та інформація, яка занесена та відображається в електронній системі. Хочемо також нагадати, що кожен чоловік у віці від сімнадцяти до шістдесяти років зобов'язаний завжди мати із собою військово-обліковий документ. Якщо користуєтесь саме документом з Резерв Плюс, подбайте сьогодні про те, щоб у вас був з собою попередньо збережений файл електронного ВОД, того самого, що з ку ар-кодом, або паперова роздруківка цього ж документу. Якщо при перевірці ви пред'явите додаток Резерв Плюс з написом «Технічна проблема», може бути штраф. Окремо хочемо зупинитися на ситуації, коли військовозобов'язаний, навіть і той, що має бронь чи відстрочку з інших підстав, отримав постанову зі штрафом сімнадцять тисяч гривень за неявку за повісткою. Або в додатку Резерв Плюс почала висвітлюватися інформація про порушення військового обліку, для чого необхідно з'явитись особисто до Т Ц К, що є підставою для затримання патрульними такої особи та її доставлення до Т Ц К для оформлення адмінматеріалів, що також у дев'яноста дев'яти відсотках випадків пов'язано із неявкою до Т Ц К за повісткою. При цьому сам військовозобов'язаний стверджує, що не було ніякої повістки. Аналогічно відповідає і працівник пошти за місцем проживання такого військовозобов'язаного. Що ж у такому випадку робити та як діяти? Відправляємо в Т Ц К та С П адвокатський запит з вимогою надати копії матеріалів адміністративної справи. Адже там мають бути повістка, поштовий опис вкладення з відміткою пошти про прийняття кореспонденції, а також поштова квитанція та повідомлення пошти про повернення листа неврученим. Тобто, інакшими словами, це докази надіслання повістки за адресою проживання, зазначеною військовозобов'язаним у додатку «Резерв Плюс». У дев'яноста відсотках випадках, що траплялися в моїй практиці, доказів надіслання повістки немає, а отже існують законні правові підстави для оскарження таких дій до суду та, зокрема, постанови про накладення штрафу.
Чи може штраф від Т Ц К та С П вирости, скажімо, двічі? Так, після спливу п'ятнадцяти днів, які надаються військовозобов'язаному для сплати штрафу, Т Ц К та С П направляють постанову для примусового стягнення штрафу до виконавчої служби. Штраф у такому разі подвоюється. У відповідності до вимог статті триста восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, у порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу, витрати на облік зазначених правопорушень. При цьому розмір витрат на облік правопорушень визначається Кабміном. Наприклад, якщо штраф був у розмірі сімнадцяти тисяч гривень, у разі його несплати протягом п'ятнадцяти днів з дня винесення постанови, примусово стягуватись буде штраф вже у розмірі тридцяти чотирьох тисяч гривень. Саме тому важливо протягом п'ятнадцяти днів з моменту, коли ви дізнались про притягнення вас до адміністративної відповідальності, або сплатити штраф, або оскаржити його до суду за наявності відповідних підстав. Звертаємо вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі. Сподіваюся, що ми і сьогодні були вам корисні. З вами була адвокат Пашкевич Ірина та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. Отож, за більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтесь за номером телефону плюс три вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один.